Ольга Михайльне, вітаю вас. Вітаю вас. Оля Михальна, Андрію виповнилося б 54 роки. Він не любив е, дні народження, він не любив їх святкувати, він е, дуже часто відключав телефони. Е, до нього неможливо було дозвонитися. Але яке найяскравіше день народження його ви пам'ятаєте? Я вам скажу, це, по-моєму, було, років 35 йому було, напевно. Ми були, ми були в Кракові, на Вавелю, а потім ми поїхали ще у Закопане. Mm -hmm. У Закопаному. Оце був день народження. Ми мали обід, я, Світлана, він і мала Барбара. Ми були на Вавелю в ресторані в Кракові. То єдине, що ми собі так дозволили, бо він не любив дійсно ні. Його годі було втримати, щоб він, він десь їхав, десь він робив якісь виїзди. От. А то був єдиний, що е, і то ми якось без тата поїхали, і я поїхала з ними. І потім і в Закопаному закінчили свій свій цей. Похід, так, такий. Він дуже любив подорожувати. Якраз в свій день народження він завжди кудись їхав тощо. Як ви думаєте, він всюди побував де хотів? Він дуже багато їздив, і ми багато їздили з ним. Тобто це могло бути так: Ма -ма -та". я приїжджаю од... після завтра, ми відставляли все. І ми гнали з ним. За тиждень ми могли об'їхати. От один раз було, ми їхали ще до Болгарії. Але ми їхали, ми зупинялися в Румунії. Але там наверху о, де Дракула, де та, забула, це було, як називається та область. Всякий він такий знав, що нам показати. До дракули. Мамся, я вже до Дракули не піду, у мене від нього голова болить. Я пішла. І я спустилася від того дракула, і у мене теж боліла голова. Він каже: ну, я знав. Я кажу, то для чого ти не посилаєш то сина. Ну, то є, ми були в Румунії, потім ми були. Ми, ми були в Угорщині. Спочатку якось там пам'ятаю. Заїжджали на острів якийсь там. Забула, там так як каска всього. Uh -huh. Балатон, Через uh -huh. Балатон переїжджали, і там острів такий був. Тож такий, ну цікаво було. Ми там були. Потім звідти ми в Румунію, потім з Румунією поїхали в Болгарію. Ну ще щось там переїжджали, так? А, з ними їхати це було звичайно. Тебе нічого не входило. Ти собі сидів у машині, тебе так втиснуло, і ти так під тою швидкістю. Е, яка улюблена страва мамціна на день народження була? Це не на день народження, це він тільки приїжджав, це мало бути. Тобто, вже мало бути. Тому що як він приїжджав, ми мали посидіти і поговорити про все на світі. про, про все, що він свій айфон тримав, там ще мусив щось там так. Але так. ми мали про все поговорити. Ми говорили, е, не, тоді не можна вже було говорити їсти це. Вже мало бути все готові. Ми там на корми. А що найулюбленіше? Треба було на то, Голубці Голубці з з мали бути з стертою військово. Знаєш, вони так запали в душу. Потім ще міг бути спечений Наполеон. полі. Такий Наполеон, він був би не справжній, як всі ті листкові такі, а він був е, більше крухий такий. і тільки йому такий мав бути той. Міг. І ще були тістечка або Наполеон, або тістечка 22 кулаки муки. Цим, Щоб ви розуміли, цим рецептом уже ну, на той час уже було по 40 років. Більше навіть. Тобто, що би я не міняла, ні тим ні оце був. І на інший червоний той борщ підбиваний з mm болеття -hmm. підбиваний. І ми навіть на панській горі він мав весілля провадив, то ми туди возили свою страву, розумієте, то взагалі. Кажу, mm -hmm. що на весіллю вони? Не... Ну, голубці точно не дають, ну, а кажу, борщ. борщ не такий, то так, все. Слухайте, ну ви багато з ним говорили, і я пам'ятаю, навіть коли ми їхали а, з Дніпра, і він а, при мені вам дзвонив і так завжди з вами спілкувався. А, ви говорили з ним про війну? Ой ми говорили про АТО правильно. Андрій з тим АТО. Він просто. Той тобто, знаєте, те, то, що було заховане в середині, він мав якийсь страх війни. Навіть її інтерв'ю, ви бачили, з… чого ти боїшся, Кузьма? А він сказав війни. Це ще було навіть АТО. Чому АТО? війна це такі винахід людства і так, далі, і так далі. Я не знаю, чому та війна так йому запала. Але вже коли пішов, пішов отой 14 рік, знаєте. Це абсолютно людина помінялася. Абсолютно. І я, як я казала, Андрій, не їдь на схід, бо з своїми тими коломійками, з тим всім, ти маєш як зловлять. Що, розумієте, то що одні, що другі. Ви ж самі розумієте. І, і на тих, і на тих нього взагалі не було. от, І не їдь туди, і він дивився поверх моєї голови. Бо він знав, що я знаю, коли він мені прибреше. І, Мам, я не поїду, але очі були понаді мною. Я знала, що він поїде. А погрожували от йому він... росіяни взагалі, коли він тоді коли витягнув. Не, спілав... не, було, не було такого, щоб він щось таке Угу. Mm -hmm. Не було. Тільки я от розказувала вже тут, не знаю кому, що перед от, 14 й рік, коли міняють колеса в той період, це листопад чи що там, так? Mm -hmm. І от в кінці 14-го року він приїхав до мене дуже розстроєний і каже: ма. Ти знаєш, хлопці мені міняли колеса завжди, одні й самі йому міняли в Києві. Я їм так добре плачу, а вони мені погано прикрутили колесо. У мене перед, після Миколаєва відскочило колесо. Каже, добре, що машина була вже там, е, тим е, е, трактором нагорнуті снігу так багато, знаєте, і машину <зас> каже, з колесо відскочило, а він залетів. В ту кучугуру снігу грейдером, що. Так? Але, каже, це було за 100 метрів від зупинки чи до зупинки бетонної. Розумієте, в чому справа відлетіло то після Миколаєва обласного? Mm -hmm. Не після Києва. Тобто він з Києва до Миколаєва не знає, скільки нам шмат дороги, а чому воно там не відлетіло? Я кажу, чекай, Андрій, а як, як це так? Воно відлетіло на такий період часу не відлетіло. Він мав у Миколаєві концерт. Він... У Миколаїв привіз такого Руслана, він опікувався ним. Андрій за той час мав концерт. Його група їхала. Група їхала автобусом. З Миколаєва автобус повертається назад до Києва. А Андрій на своїй машині везе того Руслана в Харків, і тоді в нього відлітає колесо. Тобто, ви думаєте, що все-таки хтось скоротив в Миколаєві вже? колесо? Уже в Миколаєві, звичайно. Тому що ми мали подібну ситуацію. Трускавці, ми поставили на стоянку, тому що тоді, коли колеса крали, білий день. І ми їдемо. Е ну, я не знаю, скільки від Трускавця до Миколаєва там. Якраз коло цементного заводу, там такі такі луки. На ну, мать, мать Миколаїв Миколаєва, який у Львівській області. Районний. районний. Так. Ми їхали в Новоярську тоді жили. І я кажу: Віктор. Ти не жени, подивися там звуки. Навіщо ти з тими звуками? Він не завжди, що от там музиканти, і ви з тими звуками, знаєте? А я чую, що воно те і не так кажу: ти давай до, присувай до бровки. І він повернувся, тільки став колесо і в долину. ту-ту-ту-ту, спід нього. Оля Михайловна, а кому це потрібно було? Ну, то ж бачите, а на кого він весь час воду лив. Холодно, щоб опам'яталися. Я думаю, що там було кому. Е і так і ціла Україна е переконана, що це був не випадок. Тому що це сама е машина сама, сама надійна забоя. Mm -hmm. Але вона абсолютно електроніка. І коли його несло на той е молоковоз старий ржавий, та, що сиділа коло нього. Пасажирка, вона потім не хотіла того сказати. І я не хочу її тут підводити. Але вона сказала, що Як він тормозив, ні АБС, і нічого не працювало. Потім вона сказала, я спала, я нічого не виділа. Ну, це її право, знаєте, людина хоче жити. Але оту першу фразу після, на другий день після смерті вона сказала сестрі: чи сестрі дочці моїй? Я вже не пам'ятаю, бо мені було до того. Але потім вона сказала, ні, я ти не говорила. все. ДТП написали. А що з е, розслідуванням взагалі, і що з водієм е, цього молоковоза? Нічого живе прикинь. Ви, ви, ви з ним не зустрічалися і. Е, з ним не зустрічали? зустрічалися дівчата наші, їхали за Львова, журналістка одна друга, просто вольно, як кажуть, примкнувши, вони їхали туди, вони два рази там їздили. І зустрічався, з тобою. І він не хотів зустрічатися. Це старий дядько е, хворий, там е, жінка ще їхала. Вони збирали е, молоко по, е, по фермах mm -hmm. від, Дніпро, від е, господи, Кривого Рога. Так? І там так. по тій дорозі Андрій не поїхав по головній дорозі. Він і завжди п'ямки. щоб ви розуміли, там дорога на чотири машини. Там навіть кювета нема. То можна було їхати просто по полю. Але щоб так підкомбінувати, щоб той машина так їхала, а він іменно в тім повороті, це неможливо. Це був випадок, але випадок був той, що Андрієва вже підготовили. Тобто його машина була не керована. Не ну, а, за Якщо вашою версією казала... водії молоковоза, до цього в принципі нічого немає. Я думаю, що ні. Там такі старі дівчата були, ні, нього вони такі перестрашені старі. E, mm -hmm. то, і ще я вам скажу одно: що навіть, якщо би, е, вони вдарилися, вони ж не в лоб вдарилися, вони вдарилися боком. Від сили, це був би, ну, там подушка би вискочила, і так далі, і так далі. В старому взагалі нічого його трохи трусануло, тож висока машина. Okay. Але Андрій вдарився. Вони, що той тікав, що той, і вони черкнулися, бо там ще повороти йде, черкнулися машинами. І ота от ржава цистерна зверху впала на Андрія. Розумієте, що його вбило? Якби цистерна була б в порядку і не вдарилася, ну, потуклася б, ну, трохи там, подушка б спрацювала. Але ця машина була не керована. Він повертав, вона не слухала. Я, чому я згодилася на ДТП? А то тому, що я не маю на пальцем показати. І навіть якщо. Е та да не було на кого показати пальцем, хто зробив. Знаєте, як сказав такий ясновидящий е, ясновидящий, він е, теж звіт там, жив, він через 30 хвилин вже був, бо він ще на концерті Андрію останньому. Він, останньо він mm -hmm. казав: ви всього знаєте, ви всього знаєте прийде ядре, тільки діло не дешеві. Там нема де підшити. Ольга Михайловна, дивіться, а ви говорите про те, що, е, е, звичайно, Андрій дуже багато говорив і про діючу владу. В тому числі mm -hmm. тоді і mm -hmm. про москалів, е, і так далі. Зараз нова влада. Зараз це можна підняти е, всю кримінальну справу і відновити слідство. Ви би це хотіли? Ні. Чому? Той, хто це зробив, а я скажу вам чому зараз. Той, хто це зробив, він до сьомого коліна буде відплату пла, від мати. Він, його діти, його внуки, його правнуки, і ще прапрапрануки. -пра я хочу вирішити суд зараз над ним. Я не знаю, хто то був. Можуть підставити іншого, можуть засудити не того. Розумієте? Uh -huh. Це е, якби хоч якась зачіпка була. Зачіпки ніякої. Я нікого не можу звинуватити в тому. Але народ ніколи не помиляється. Розумієте? Ніколи не помиляється. Народ. Ну, при, Приблизно мільйон каже самі розумієте, що десь мільйон стверджує, що так це не було до тепер. Але чи добилося чогось? Мама Гонгадзе. Угу. Причому були названі фігуранти, пам'ятаєте? І вона ходила бідна від одних до других, І вони футболили і футболили. І вона так ходила, і так вона, так вона шукала того сина, ту таку ту, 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 ту красиву голову, того красивого чоловіка. От. Я думаю, що вона теж е, в душі їм всім побажала. Так само, як я бажаю зараз. І як кожна мама зараз в Україні бажає. Нашим уріженькам, правда, щоб згинули в на Сонці. Так, а ви що... можете е, все-таки е, розглянути ту версію, що Андрій е, насправді е, дуже швидко їздив, і ви це також знаєте. І справді, можливо, він порушив просто правила дорожнього руху. Якщо не було режим... б, якщо не бачите, мені теж таке сказати: по-перше, вони забрали зразу всі, ну, нам було не до того, але ми взагалі були. Я лежала на дивані, дивилася в стелю. Uh -huh. Ще довго після похорону. Е Дівчата мої в Києві, тому що треба було, щоб хтось нам настиснув. Мені треба, було, щоб ми мали спокій. Я просто впевнена, що Бог є неврахований, це бачить. Андрій вірив в Бога, ви знаєте його тексти. І е я думаю, що він там попросить Господа, щоб він наказав. Наказав їх довго, щоб може вони навіть не плодилися. Скажіть, яка традиція у вас залишилася на день народження Андрія? Та я знаю, що він якщо до нас він мав залетіти, де він взагалі дуже часто. Чому я тут бріховичах? Бо я якби посередині... ми ж будинок будували десь там в шклі. А Андрій mm -hmm. приїхав, каже: Ма, а коли я тут до тебе приїду, як я в той апендицит буду? Mm -hmm. я на другий день, в ну, <гас> нас я вирішую: будуємо, не будуємо, продаємо, mm -hmm. руйнуємо. І ми їдемо до Львова, ми вже поштукатурили, там великі дім шклі. А я кажу, ти знаєш, Віктор, ми то продаємо і їдемо до Львова шукати. Mm -hmm. Як я так? Ну? Я кажу, а як Андрій заїде? І він дуже, йому дуже добре була та локація він сюди. Де би не летів, де би не приїжджав, навіть як в Закарпаття, то ми ще й на обізну мали голубці вивозити, і Наполеона, чи щось там. Та-та-та. та-та. А отут от зараз такий будиночок є. І тут приїжджали, коли Андрій мав приїхати, приїхав, вже куча машин стояло, і тут ми вже сиділи. Маса народу із, із границі, і, ну, і всякі люди були. І вони не раз так довго сиділи, казали: синочек, чекай, я піду там щось їсти або занеси. Мане неси, бо вони будуть до завтра. Пане Михайло, а, які, а, які, а яка у вас є традиція от е, 17 серпня, саме, е, коли Андрія вже не стало? От як проходить ваше 17 серпня? У нас було ми завжди йшли до церкви, була. У церкві була служба Божа, так? Померла в той день, 17-го рану. Андрій народився у обід. Друга, між другої, третьої. Я його я вітала, то все, після другої. Тобто він народився після другої. То тобто така жара була, в самборі він народився. От, а потім і ще до Андрійка там коло його грубівця, є багато місця. З'їжджалися всі хто. Тоді священик ще туди приходив. Ще чинці приходили, хлопці співали. Там ми ще мали з пів години. Е, такого парастас такий, так? А потім вже розходилися, особливих ніяких е, не сидіть. Спочатку ми ще нічого ми пробували там запокій потрошки. Але то люди були на машинах, знаєте, відмовлялися. Я відмовилася від такої практики. От. Дехто приходив світом і тут от, от в тому його будиночку могли е, посидіти. Це вже, це вже пізніше, бо на початку мови не було. Це була ага. така. Тугар, що це можна було. Якби не ті люди, що приходили до нас, то, напевне, зійшов без розуму. Це дуже важке питання. А як пережити мамі, яка поховала власного сина? Знаєте, були такі моменти. Всякі такі були. Якісь... В церкві тут ми мали 9 днів, то ми вже обидвоє відходили. Uh -huh. Люди знову визвали швидку, Потім тут вдома було кілька разів, просто тиск падав. Так, знаєте, це дуже легко померти, Бо коли тиск високий, то ти дістаєш там інсульт, потім тебе відкачують, потім ти вже це. А це ти просто відходиш. Але ж в мене докторка за, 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 за кутом живе uh -huh. кардіолог. Така Женя Сухаребра Євгенія Юрівна. І вона, як тільки щось було зле, Віктор Євкузмеч зразу. Дзвонив Женя Олі погано. А я був такий момент, що я просто лежала на дивані, дивилася у стелю. І я сказала, я, я заборонила їм назвати е, швидко, тому що і дуже добре відходила. Ще трошки я вже була без Андрія. Це було б найкращий вихід. А, тим більше там не страшно. Там поклали, в такий, як, як, от, як коробочку, так? і ти собі, і тебе там покладуть, і там закрито. от. Ну, потім у мене ще було дуже багато роботи. Це ж треба було працювати, щоб воно було красиво. Це треба було потім ми ще робили цю площадку, бо то ж ціла Україна їздить, не тільки Україна. І ми поїхали на Озон, ми займалися всім, щоб тільки щоб мозги зайняти. Це неможливо було пережити, це не переживається. Це просто в іншому вимірі. І почала писати. Женя знову не врятувала і казала: Рухайна, беріть такий загальний зошит і пишіть все, що ви хочете. І отак вийшла та книжка перша. Моя дорога mm -hmm. птаха. Вона була написана по-моєму, за один день. Які зараз у вас стосунки зі Світланою? Прекрасно, з... у, при... у нас завжди були прекрасні стосунки. Навіть зараз тісніше, ніж тоді, бо тоді вони були молоді, я їй там не дуже треба було. Mm -hmm. Я не, не надоїдала їм ніколи. От, е... Я найбільше три дні витримувала. Я взагалі не люблю гості їздити до нікого. Розумієте, як навіть їду, то їду. ну, і готель можна, де б я не було. Ні, до Києва. Краще вдома. Я, краще, вдома. краще вдома і краще А, а я найбільше вдома, так. Я в Польщі витримала тиждень, далі налі додому. все, Ну така от. А чим так. Барбара схожа на Андрія? Тим, що вона шукає роботи, де б вона не, де, де б вона не була, і всю роботу чіпляє, і все до себе її шукає. І всякі курси, і, і бог знає, що що була в неї інтернатура Шкірвен, поміж того, наша масу курсів по. Воно ну, ну, я просто навіть і, ну, як приїхало сюди, війна, бо вони ж були тут два місяці, 14, mm -hmm. два, два до травня. То вона тоді, знаєте, всі дипломи бідне привезло. Я на все дивилася, ну так мені душа боліла, що втікли з того. Ну, як на ті думаю, якраз дитина тільки почала розумієте? і воно бідне з тими рамочками, в коробці ті дипломи привезла е, mm -hmm. косметологія. Причому така серйозна косметологія. Останні два питання, Ольга Михайлівна. Пригадайте, будь ласка, найяскравіший спогад про Андрія. Найяскравіший? Коли він народився, Андрійко. А, до речі, він народився, і я через 50 років була в тій салі, де він народився. В а, Це був родом. Будинок, так, в радянські часи, а потім зробили, бо за Австрії, там був ем, музей Бойківщина. Mm -hmm. Бойківщина. І от той музей Бойківщина, мене запросили з тими моїми книжками туди презентації зробити. Ну, Самбір, то моє місто. Я 15 хвилин від самбара живу усі дому по трасі до Дрогобича. Mm -hmm. І ми там весь час були. От. І я їм розказувала, як Андрій представляв свій роддом, Туди не для преси розкажу. Як ми були завжди на канікули, приїжджали додому до мами. так. Ну, ми йдемо, я кажу, синушка дивися, а він сам це той пологи. Каже, бачиш той будинок роддом називається. Він, Тут Кажу, ти народився. Він не питався, як я там народився. ото, Він мав свою думку відносно того, причому таку, що всіх, от, То було саме моє. А яка була думка? А я розкажу вам зараз в двох словах. І коли ми приїхали додому, і було кажуть, свіжо придання, він то пам'ятав. Ну і прийшли мої дівчата з школи, Ну, не було великих за столі, а 4-5 сиділа, ну, якийсь mm -hmm. день рожденьому. А дитина завжди була за столом, а куди ти його, в другу кімнату, і що, маленький. Ще. То й мене так виховували, я теж за столом завжди була. Mm -hmm. І, і він, так, от. він сидить, поки дівчата розказували, що сміялися. І тут тишина почали їсти. А мій Андрій і каже: А сам буріє такий будинок, рудом називається. Оп, піняла, я їм показую тихо, бо він такий бомбітний. Він зразу ображався. Роддом називається, продовжує. В тому роддомі є такий пан доктор. Він бере цілофаний мішечок і покаже пальчиками, так як шприцом. І той мішечок набзикує, набзикує лікарства. І роблять діти, рученьками так показували. А тетя сестра каже: пане доктор, пане доктор, не робіть так багато дітей, їх не мене класка. <рес> а я-то ж мої ну, не втрималися, приснули. І він так оп, зі стінчика, і пішов з спальню плакати. І він дуже про ага. був, дуже його садок він проплакав весь, мама не прийде, mm -hmm. дощ падає, ну, словом. Садок до теперь. Я, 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 хтось каже, я в садок дитину я кажу, кажу, що тобі? А він провикав, то каже, нічого. Я кажу, ну ман... нас ніяк не виходило. Ніяк. Мама, і мама і мама і мама. Оля Михайлівна, останнє питання: за Ні. що ви можете сказати Андрію дякую? За Що він був в моїм житті? Е, я бажаю такого сина всім матерям. Або хоч би одну десяту частину. Хоч би одну десяту. Ті люди мали того дешевну тепла для мами. І я їм дуже вдячна, що він був таким, як він був.